Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Мій улюблений куточок на балконі, і сьогодні буде знову експеримент. Ось такий батат, він у мене дав череночки раніше, я їх уже давно висадила і показую вам, які вони. А це лежало, лежало і прокинулася знову брунька. Ну, жалко ж викидати, гріх не провести експеримент. Що буде? Спочатку я думала посадити ось так, потім вирішила, а що як відрізати все зайве і посадити одне вічко. Адже картопля, найближчий родич, так вдається. Ну, мабуть, я так і зроблю. Експериментувати так експериментувати. Ось що в мене вийшло. Вибачаюся за те, що не все показую, але не хочеться ставити штатив, чесно кажу, сьогодні відео коротеньке. Ось так я обрізала і зараз десь приткну в своєму ящичку. Це вже проблема з проблем, але віримо, що експеримент вдасться. І на прощання покажу вам ацидантеру. Ось такий кущ величезний нарешті зацвів. Це із теми, коли купуєш маленькі цибулини. Але це далі буде.